Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко, з вами, друзі, в цій студії до дванадцятої тридцять. Традиційно дякую усім, що почнете ранок саме з п'ятим, і дякую вам за те, що ви нам довіряєте. Роман Погорілий в цій годині готовий з нами говорити, співзасновник проекту DEEPSTATE і військовий аналітик. Романе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Давайте спершу, мабуть, попрошу вас прокоментувати по-свіжому, якщо, звісно, маєте інформацію, або на загал, по свіже, свіжа подія, яка сталася, зокрема, на території Російської Федерації. Там дрони атакували аеродром у Твері. Поки що ми не маємо ніяких офіційних підтверджень того, що там сталося, маю на увазі з нашого боку. Місцева російська влада теж ніяк не коментує інформацію щодо цієї атаки, але ми розуміємо, що там військовий аеродром, щось там відбувається, якісь там літаки стоять. Якщо маєте якусь інформацію, пане Романе, попрошу вас прокоментувати.
Теж, на жаль, поки не маємо. Знову ж таки, це сталося ось там вночі. Зараз будемо чекати якісні знімки, всі будуть їх опрацьовувати, там будуть вилазити деталі, побачимо ураження. Відповідно, вже трохи згодом буде більше інформації, тому поки наразі невідомо з приводу цього всього.
Там є інформація про те, що дрони пролетіли понад вісімсот кілометрів. Цей результат як вам? Чи часто, чи часто такі зальоти ми робимо?
Це, це дуже класний результат, і ми як і дистанцію збільшуємо, так і збільшуємо кількість безпілотників, які ми застосовуємо, тому що, чесно кажучи, не знаю, наскільки це правда, але цифри оголошуються прям шалені, там і більше ста ми можемо запускати, тобто це той процес, який набирає обертів, саме там застосування безпілотних літальних апаратів. Їх дуже багато, різних, всі до цього підходять там з креативністю, щоб збільшувати дистанцію, щоб збільшувати ураження. І ми бачимо, що по московитах прилітає досить так суттєво по стратегічним, тобто ми не по цивільним об'єктам б'ємо, а саме по якихось військових або стратегічних об'єктах, які впливають саме на війну і, відповідно, на існування самої Московії, погіршують її якісь там економічні, військові складові. Тому це, це дуже чудово. Тут не, не потрібні якісь обмеження, тут не потрібні якісь дозволи, там ще якісь перешкоди. Це суто наша розробка, яка застосовується на наш власний розсуд, і вона найбільш ефективна з усіх видів озброєнь, які даються і які є.
Ну, Романе, варто ще обговорити інформацію від міжнародних засобів масової інформації. Зокрема, видання Bloomberg повідомляє, що найближчим часом Іран може передати Російській Федерації балістичні ракети для війни проти України. Військові експерти вже пишуть про те, що якщо це станеться, то кількість обстрілів може в рази збільшитися, мається на увазі балістикою. Чи відомо вам або, можливо, десь бачили інформацію, яка кількість може бути цих ракет, що це за ракети, на яких умовах Іран підтримав Російську Федерацію?
Таких деталей теж не маємо. Можливо, представники Головного управління розвідки більше розпов... будуть розповідати, бо це їх компетенція, але Іран, на жаль, виконує ті зобов'язання, між які уклали в процесі угоди московити з Іраном. Це надання озброєння, це там допомога в інших військових, економічних аспектах. Тому так, якщо надійде така допомога, то відповідно аналогічно, як і з шахедами, з дронами, так само і балістикою може збільшитися обстріли. Тут будемо бачити, тому що там, ну, ніяких підтверджень немає, але це той процес, який відбувається постійно, вони отримують озброєння, тому і тут не виключення, що це станеться.
Розібралися з цим. Ну і тепер давайте по мапі вже до вашої компетенції. Бачу ваше крайнє повідомлення в телеграм-каналі «Мапу оновлено». Станом на зараз бачимо, що ворог просунувся в Нью-Йорку та Пречистівці. Уточнюється зараз лінія зіткнення біля Лиману Першого та Водяного. Будь ласка, Романе, яка ситуація зараз на Сході, зокрема, що відбувається і як ви оцінюєте обстановку?
Дуже складна, в залежності від району, де відбуваються бойові дії, так там і відповідна складність ведення бойових дій. Якщо говорити там по змінах на мапі, Нью-Йорк, там, звичайно, московити не полишають спроб, щоб заволодіти цим населеним пунктом, покращувати своє тактичне положення, відповідно розвивати свої успіхи. Зараз вони як і е, в ширину рухаються, там, там в сторону Пантелеймонівки, е, так само і в Нью-Йорку вони намагаються, перше, там були певні уточнення, по-друге, відбуваються бої. Ми бачимо цю сіру зону всередині, тобто це позиції, які, в яких перебувають українські військові, і оці обходи, куди московити намагаються рухатися в сторону Неліпівки, і там якраз проводяться стабілізаційні заходи, щоб це виправити, як мінімум обірвати оці шляхи проходу, але там ситуація досить складна, бо московитів дуже багато. Якщо говорити про інші зміни на мапі, зокрема, там були уточнення в районі Лиману Першого, московити пробують в першу чергу штурмувати Синьківку, а по-іншому вони також в цьому лісі з Лиману Першого і західніше від Синьківки, вони намагаються там теж просуватися, і це для них шлях обходу цієї Синьківки. На жаль, ситуація в цьому плані погіршується, вона не нова, тобто це не там не свіжі просування, це, знову ж таки, як ми зазначили, уточнення.
в цьому районі, але там ситуація теж набирає обертів, звідти приходять останнім часом такі неприємні дзвіночки, зокрема від бійців, вони описують ситуацію, і навіть по мапі можна бачити, що московити якось намагаються обійти Синьківку. Це один з їхніх таких основних тактичних маневрів, коли вони не можуть взяти в лоб, вони починають шукати обхідні шляхи. Ну і найбільш гарячіші ділянки – це там те ж саме Піщане в тому районі, трохи південніше. Ну а і про, про те, що всі говорять, це Покровськ.
Угу.
Там ситуація найбільш гірша, і поряд з цим всім набирає обертів погіршення ситуації ще й Вугледар.
Ну і з приводу Покровську, там видання Forbes пише про те, що сотні українських військових ось-ось можуть опинитися в оточенні біля Покровська. Вони згадують чотири бригади і пишуть, що може статися там. Як... Давайте трошки детальніше поговоримо про, зокрема, Покровський напрямок. Я, до речі, бачила, що ви були на Сході і спілкувалися з військовими, тому, мабуть, з перших вуст ви можете нам розказати, що там відбувається насправді, бо інформація дуже різна надходить.
По тій ситуації з оточенням, ну, по-перше, це все вимальовується на мапі, це можна побачити неозброєним оком, особливо по тому, як рухаються московити. Зараз вони е, рухаються зі сторони там Галицинівки, якщо правильно назвав населений пункт. Так само вони намагаються відповідно обійти оці всі е, підрозділи, які перебувають там в районі Невельського, і саме про, в першу чергу про цих, про ці підрозділи йдеться мова. Була ситуація з Карлівкою, яку ми описували, коли е, командир батальйону вивів своїх бійців з під оточення вже в Карлівці, коли знову ж таки в сторону Галицинівки, там зі сторони Мемрика, московити здійснили прорив, тобто вони вже заходили в тили тим, тому особовому складу, який перебуває, перебував в Карлівці, і було прийнято рішення вивести хлопців, щоб зберегти особовий склад. І що зробило командування ОТУ Донецьк, воно просто звинуватило у втраті Карлівки комбата, підрозділ, який дуже довго тримав цей населений пункт, показував неймовірно ефективну роботу, і ми цю роботу публікували у себе на каналі. Але, як то кажуть, шукають, на кого це все скинути, і знайшли. На жаль, на жаль, відбуваються такі процеси. Відповідно, зараз по тій дирекції, як рухаються московити, вони, звичайно, що огортають дуже великий дуже велику таку ділянку, знову ж таки, в тому ж самому Невельському, де перебувають наші підрозділи. І якщо вони далі будуть рухатися отак от по дирекції з Галицинівки, з Мемрика, туди нижче, і в Невельському будуть перебувати наші підрозділи, і це все буде продовжуватися, закриватися в сторону Красногорівки, то це все буде трагічним, тому що там дійсно перебувають наші підрозділи, і вже команди від командування ОТУ там тримати до останніх позицій, ніби там вони фільм якийсь знімають, може закінчитися дуже плачевно, а потім вони будуть кричати, що у них немає людей на оборону Покровської Мирнограда. Таке.
Ще нещодавно чули, що ви сказали, що там відбувається хаос. От саме слово «хаос», це можете трошки деталізувати його?
Хаос. Хаос – це коли неконтрольована ситуація, коли між підрозділами немає взаємодії, відповідне командування в тому районі воно не може налагодити оцю співпрацю, не може налагодити оцю всю обстановку, яка відбувається хаотично, тобто е, налагодити оборону, налагодити е, взаємодію між підрозділами, налагодити нарешті те, щоб е, знати, мати ситуаційну обізнаність, тому що різні дані подаються там від деяких командирів бригад, яка не відповідає дійсності.
Угу.
Відповідно, воно ці, в цій всій взаємодії е, не може знайти порядок, не може знайти стабілізацію, і відбувається те, що е, московити лізуть з усіх сторін, е, бійці в цьому хаосі там відправляються на якісь необдумані, по, по необдуманих наказах там щось відбивати або тримати, ну або ось як ситуація з Карлівкою. Це все дивиться, це все сприймається і відбувається абсолютно незрозуміло що. Наші військові намагаються, от саме безпосередньо на бійцях, на їхніх плечах це все тримається, вони намагаються якось тримати цю орду, але не виходить, тому що там обійшли, там з'явилися, там е, не, не нанесли ураження і, відповідно, там хлопці або двісті, або залишають позиції, або вже там з останніх сил щось тримають. От, от такий, як мінімум, хаос. Е, тому, тому з цим необхідно щось робити. Е, це все намагаються стабілізувати весь цей час, але не виходить. Ідуть просування, ідуть е, якісь втрати населених пунктів, і поки що не видно покращення саме в цій ситуації.
Повертаючись, Романа, до цієї Карлівки, так тепер як? Командира тепер звільняють, так, і говорять йому, що ти не зміг втримати село, так, і ну, підрозділ якби не зміг там вистояти. Чи правильно ми розуміємо?
Так, комбата зняли. Комбата зняли з його повноважень, тобто на нього зараз, я не знаю, там, мабуть, будуть заводити якісь справи, чи там будуть по-іншому якось, але от на нього зараз спускають те, що він втратив Карлівку, хоча ситуація абсурдна, тому що якраз коли вони зайшли в той район, це одинадцятий батальйон п'ятдесят дев'ятої бригади, то вони зайняли населений пункт Карлівка, якраз після того, як втратилось, втратилося Нетайлове, і ті, хто там слідкував за цими подіями, хто бачив відео робіт і в цілому, як московити рухалися, то це безперебійні штурми піхоти, які намагалися ховатися в хатах, десь там закріплятися, вони поступово-поступово насичувалися і видавлювали підрозділи. І, відповідно, там наші військові, які стояли в районі Карлівки, безпосередньо цей батальйон, було дуже багато уражень по піхоті, тобто там пілоти працювали достатньо ефективно. І, знову ж таки, ми публікували дуже багато відеоробіт цього. А є ще поза цим велика кількість відео, де здійснювалися ураження, тобто в надскладних ситуаціях, навіть в непідготовлених позиціях до цього, вони змогли їх підготувати, щоб утримувати населений пункт. І знову ж таки, тут їм заходять в тил. Абсолютно не їх вина, про там просування в Мемрику, просування там в сторону Галицинівки.
Угу.
І хлопці опиняються буквально там в оточенні, тобто загроза цього оточення, і необхідно було, тобто, виводити, тому що було погіршення постачання боєприпасів, погіршення там, ну, ревізії банально води на позиції. І це все ускладнювало, звичайно, утримання позиції оборони. Було прийнято рішення відійти, щоб в першу чергу зберегти найцінніше, найголовніше, що у нас є, це життя бійців. Про це вже повторюють всім, кому не лінь, але на практиці воно, як бачимо, виявляється трохи по-іншому. І е, замість того, щоб зберегти там особовий склад і зрозуміти ситуацію, е, був наказ там тримати до останніх позицій, там герої, але нам герої необхідні живі. І відповідно, коли було комбатом прийнято таке рішення, його зняли з посади і зараз вішають всіх собак по тому, що втрачений населений пункт. Це ж одна з цих ситуацій. Ми зараз говоримо ще поряд, там обговорюємо статтю Forbes, Forbes, так, якщо не помиляюся, обговорюємо населений пункт Невельське, де Невельське не впало за всі ці часи, скільки б там ситуацій важких не було, населений пункт Невельське тримається досі.
Угу. Так, так, так.
А у нас чомусь Хвалять комбригів, не буду називати прізвище, які за три дні а, втратили Новогродівку, де можна було б тримати московитів досить довго, враховуючи а, сам населений пункт і його переваги в місцевості.
Повертаючись, Романе, до того, що ви називаєте ситуацію хаосом, так? Ну, хаос, давайте так, глобально, це ж може бути свідоме і, і, і несвідоме рішення, так? Е, а, ну, ви як припускаєте?
Ми цього не знаємо. Це безвідповідальність. Ну, зараз, якщо подивитися по кроках, тобто можна побачити проблему, можна її якось виправляти, але вона продовжується. Тобто якісь заяви, які робляться, якісь накази, які віддаються, воно не показує, що ситуацію хочуть виправити. І всі ті поєднані чинники, які відбуваються, ну, воно все робиться для того, щоб це все втратити. Для чого? Я не розумію. Чи це свідомо, чи це не свідомо, тобто там некомпетентність, безвідповідальність. Я не можу сказати, я не можу там звинувачувати, тому що в цій ситуації необхідно розбиратися. Коли приїжджають розбиратися, чомусь виявляється, що все добре, а, а проблема вона залишається. Ну, московити ж не від доброго життя просуваються, і просто ми вирішили їм це все віддати, бо, бо так захотілося.
Угу.
Ні, це проблема, яку необхідно вишукувати, саме де, де ці прізвища є, тому що у кожної проблеми є свої прізвища, і відповідно налагоджувати ситуацію. Тому така, на жаль, ситуація, коли е, вона буде продовжувати погіршуватися, звичайно, потім будуть заяви, як все погано, шукати якісь прізвища і по типу одинадцятого батальйону п'ятдесят дев'ятої бригади і Карлівки, і буде повторюватися. Ми не зробили уроків ні з Авдіївки, ні з Очеретиного, ні з Прогресу. Залишається зараз робити вже уроки скоро з Покровська і Мирнограду.
А яка там ситуація зараз з фортифікаціями, Романе? Що говорять військові?
Фортифікації е, різна. Е, є ділянки, де дійсно вибудовані хороші інженерно-фортифікаційні споруди. І вони ще почали готуватися з втрати Авдіївки, заливатися бетоном. На жаль, немає ніде, хоча повинні бути позиції такі, як всі спостерігали на Курську у московитів. Цілі катакомби. Отакі там повинні бути позиції. І якщо не в районі Покровська і Мирнограда, то як мінімум на кордоні Донецької і Дніпропетровської області, бо про, про неї вже дуже часто починають говорити. Не викопані протитанкові рови і просто накопана могила трактором е, у вигляді окопу, а потужна фортифікація, яка повинна е, працювати на те, щоб боєць захищав.
Але коли є такі інженерно-фортифікаційні споруди, немає кому їх отримувати. Дуже велика проблема з людьми. То ми хочемо, щоб в Карлівці в оточенні відбували бійці якісь штурми, але у нас немає потім людей тримати дійсно підготовлені Еф Ес. Там є ділянки, де це все не готове. Тобто Галицинівка, ніяких фортифікацій нема, оборона не готова, навіть людей не повивозили. Це як приклад. Тобто тут немає однієї картини. Зараз ми чуємо про те, в Мирнограді, да, наприклад, ну, бійці кажуть, що за досить короткий час зроблена велика робота по вибудові Еф Ес. А чому вона тільки зараз починає робитися? Чому ми це повторили як з Авдіївкою, як з Очеретиним, як з Прогресом? Тільки в самий критичний момент, коли півень клює в ногу, ми починаємо вбудовувати. До цього ми які новини читали з Мирнограда? Ми вибудовуємо, там, ми бордюри фарбуємо, квіточки садимо, готуємося до осені, там, до навчального, ну це абсурд.
Клумби так, якісь там садили.
Я не знаю, нам як пороблено в цьому, просто пороблено. Але живемо в таких реаліях і маємо якось рухатися mm-hmm. далі і зупиняти ту орду і робити свою роботу.
Видання «Київпост» пише про те, що Російська Федерація просунулася на чотириста сімдесят сім кілометрів квадратних за серпень. Кажуть, що це найбільший місячний приріст Москви з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Але, мабуть, це вони посилаються на ваші, на ваші дані. Розкажіть нам, Романе.
Е, щось зв'язок на початку пропав, трохи прослухав з приводу чого.
А я говорила про те, що інформація з'явилася від видання «Київпост». Вони сказали про те, що Російська Федерація просунулася на чотириста сімдесят сім кілометрів квадратних за серпень. І кажуть, що це, ну, гарний результат для Російської Федерації, це найбільший місячний приріст Москви з жовтня двадцять другого року. То в мене питання було, це вони посилалися на ваші дані?
Е, можливо, на наші, там у нас є ж статистика просування, скільки за певний час так відійшло території ворогу, але можливо, десь в іншому там джерелі взяли, відповідно, ми не можемо там відповідати за ці цифри. А, та й якось рахувати не дуже хочеться, бо це неприємні цифри. Но є просування, на жаль, найбільше останнім часом якраз в районі Покровська. Це почалося там ще з Прогресу і оці всі безперебійні штурми. Е, є і інші там просування.
Спробуємо ще раз перенабрати. Роман Погорілий, військовий аналітик і співзасновник проєкту DEEPSTATE, з нами на зв'язку. Якраз обговорювали повідомлення від видання «Київпост», які сказали про те, що за скільки тут виходить, за, за серпень Російська Федерація просунулася на чотириста сімдесят сім кілометрів квадратних. І говорять про те, що, зокрема, у серпні Росія просувалася на п'ятнадцять кілометрів квадратних щодня. Це якщо говорити про схід Донеччини. Вони такі пишуть, на сході Донеччини, переважно на сході Донеччини.
Тож, чекаємо, поки Роман з'явиться з нами на зв'язку. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу того, що ви почули щойно від нашого аналітика? Пишіть нам, будь ласка, в нашому чаті в Ютубі. Ми ведемо там трансляцію, у нас відкритий чат. Як ви бачите, ситуація непроста на Покровському напрямку, і вона в розвиткові. Якщо маєте думки з цього приводу, пишіть нам, будь ласка, давайте все це обговорювати. Або ви можете ставити питання до гостей, і до Романа, зокрема, і до інших гостей, які будуть протягом сьогоднішнього дня. Ви ставите питання, ми їх озвучимо в прямому ефірі. В такий спосіб ви, власне, стаєте співрозмовниками наших розмовних студій. Ну що, немає у нас зв'язку із Романом, я думаю, іншим разом зможемо довше поговорити. Поки що сходимо на коротку паузу, буквально за п'ять хвилин у нас оновлений випуск «Часу новин». Ми розкажемо, чим живе країна. Тож залишайтеся з п'ятим і зустрінемось рівно о десятій.